Ліжка, столи, стільці, шафи та ціла кухня. Завдяки фінансовій підтримці двох американських підприємців та згуртованій діяльності угорських громадських організацій у межах програми «Nursery Projekt» цілий відділ Виноградівського дитячого будинку-інтернату отримав нові меблі, які команда волонтерів монтувала власноруч. Меблі були придбані в Угорщині. Мартон Еледі саме працює над складанням тумбочки. Наша організація була створена у квітні і зараз налічує близько чотирьохсот членів.
Itt a Honhó Önkéntesek szervezésében vagyunk, ez egy áprilisban alakult, jelenleg körülbelül négyszáz fős szervezet, különböző társadalmi megmozdulásokban veszünk részt, elsősorban menekült ellátásban Magyarországon, de ez az első alkalom, hogy Magyarországon kívül is jelen vagyunk.
Ми беремо участь у різних громадських заходах, у першу чергу в допомозі біженцям в Угорщині. Це вперше, коли ми є в проєкті за межами Угорщини.
Nagyjából el tudom képzelni, hogy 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 fog kinézni a végén.
Я бачив плани, тому маю уявлення, що має вийти. Ми ще не дійшли до того, але до кінця дня ми впораємося.
Még nem vagyunk egészen, egészen közel hozzá, de remélhetőleg a nap végére ott leszünk. Bízom benne, hogy a gyerekek örömmel fogják használni a materiálisat.
Сподіваємося, що для дітей це стане корисним подарунком. Команда волонтерів із шести осіб з угорського міста Кошт прибула на чолі з міським головою. Працювали з розумінням справи та швидко, адже їхня команда дуже злагоджена.
Nálunk működik egy önkéntes településfejlesztő közösség, akik folyamatosan figyelik ezeket a munkákat, hogy hol lehet becsatlakozni az önkéntes munkába, és hát mi jártunk annak előtte is ki Kárpátaljára, bár nem ide, hanem, hanem itt egy darab szobát kell elkészítenünk, úgyhogy bízunk benne, hogy a mai nap ezt sikerül is összerakni.
У нас діє спільнота волонтерів, яка працює над розвитком громади. Вони постійно стежать за такими роботами, де вони можуть бути корисними. Ми і раніше бували на Закарпатті – у Берегові, Соловці та Мукачеві. Це було кілька років тому, а зараз це нове для нас. Наше завдання – скласти меблі для цієї кімнати. Поки волонтери працювали над складанням нових меблів, працівники закладу формували подарункові набори для дітей із придбаних для них в Угорщині речей. Спонсори провели закупки відповідно до запиту від закладу.
A gyerekek listáját leadtuk, és akkor méret szerint odaírtuk, hogy milyen méret, milyen magasság, mire lenne szükségünk.
Ми надали список, де поіменно вказали, який розмір взуття та одягу та що саме потребують дітки. Ми отримали взуття, верхній та нижній одяг, тобто такі речі, які дітям потрібні щодня.
Szóval a csomagokban van cipő, póló, nadrág, alsónemű, szóval egy, az csak az, ami a gyereknek minden nap szüksége lehet az élethez.
У складанні меблів для п'яти кімнат, кухні та кімнати для навчання допомагали і волонтери закарпатських громадських організацій. Так, наприклад, від благодійного фонду «Забуті діти» та волонтери з Іршави. Вони збирали меблі у чотиримісній кімнаті.
Кожного практично місяця ми відвідуємо цих діток, привозимо їм подаруночки, одяг, продукти питання і так далі. Ну, а в прош... прошлому році, в кінці місяця, в кінці року ми дізналися про велике, ну, велику організацію у Венгрії, нас познайомили, і ми разом з ними відвідали вже в цьому році, в місяці березні, відвідали цей заклад, і Жужанна вирішила із усіх закладів, котрі ми їм показали на Закарпатті, саме цей заклад вибрати для того, щоб в ньому зробити такий грандіозний проект, а саме зробити діткам ліжечка, дитячу кімнату, окрему кухню, а також багато іншого того, що вони придумали в цьому закладі.
Придбання всіх меблів та іншого обладнання профінансував бізнесмен з Техасу Алекс Даверн.
Happy to be back in Ukraine again.
Я дуже радий, що знову мав можливість приїхати до України.
I was inspired at the last visit I made in June, both by the spirit of the people and the plight of these children.
Під час минулого візиту в червні я отримав велике натхнення. Я побачив, у якій важкій ситуації живуть тут діти та яка витривалість у тутешніх мешканців.
And I'm delighted that we've been able to provide these children now with a modern, safe, very friendly environment for them in this community.
Я радий, що нам вдалося створити сучасну, дружню та безпечну атмосферу для дітей. Для цього сюди прибули волонтери з Ірландії, Америки, Угорщини та різних міст України. Раніше Алекс вже брав участь у схожих проєктах на Закарпатті. Тоді він пообіцяв, що переконає і своїх друзів у важливості допомоги Україні. Йому вдалося.
So we learned about the project from Alex, who's uh, been leading some of the project with Susie.
Коли я та моя дружина почули від Алекса про тутешній проєкт, то це нас зворушило.
Uh, my wife works with Alex, and so when we learned about the project, uh, it made a lot of sense.
Моя дружина запитала, чим ми можемо допомогти. У першу чергу ж грошима, щоб була можливість придбати меблі, зокрема ліжка.
And uh, she asked how we can get involved, and the first thing was to obviously help with some money um, so that the, the beds and the furniture could get bought, um, but then
Коли ми вже більше дізналися про проєкт, то ми вирішили приїхати особисто і хоча б трохи допоможемо своїми силами. Дуже важливо допомогти цим дітям. Меблі потрапили до такої частини Виноградівського дитячого будинку-інтернату, яка до цього часу не використовувалася. Завдяки міжнародній співпраці приміщення вдалося відремонтувати, але вони були порожні.
До нас поступили в кількості шістдесят три чоловіка. Це було так, ну, не спонтанно. Ми не могли відмовити, в людей проблема, ми їх прийняли, поселили і почали робити ремонт цього приміщення. На це відгукнулися благодійні організації. Це з Польщі благодійник, який вніс енну суму грошей. Ми вже зробили більше, більше ремонтних робіт. І коли проходили ремонтні роботи, ООНівська організація ЮНІСЕФ також допомогла нам у ремонтних роботах. І у той же час до нас в гості завітали Жужія з, з Алексом. Алекс вирішив допомогти обладнати кімнати. Ну, ми не очікували на таку велику допомогу, звичайно. Дуже хочеться подякувати всім тим людям, хто сьогодні прийшов. Вихідний день, неділя. І так багато благодійників, людей, які прийшли надати допомогу у встановленні меблів. Звичайно, це дуже приємно. Дуже велика подяка від адміністрації дитячого будинку, від наших пацієнтів. Також у нас є і на сьогоднішній день переселенці з Одеси та Запоріжжя. Звичайно, ці приміщення будуть нам дуже великою допомогою у розміщенні наших вихованців.
Завдяки підтримці волонтерів вдалося покращити умови проживання для сорока хлопчиків, серед яких є й такі, які прибули до закладу із зони проведення бойових дій. Також завдяки угорській студії заклад отримав п'ятдесят шість картин, які розмістили на стінах відновлених та облаштованих кімнат.